Увага, водії, доброго дня! Не забуваємо про зміну швидкісного режиму в Україні. Україна переходить на так званий зимовий період швидкісного режиму, і він знижується. І всі камери також автоматично переводяться на новий швидкісний режим. Тому будьте уважні, якщо будете їхати по-старому, то вам просто будуть летіти штраф за штрафом. То щоб того не сталося, уважно слухаємо, як де що помінялося. На зимовий період Україна переходить на швидкісний режим в межах міста п'ятдесят кілометрів за годину скрізь. Ви ж скажете, ну і так було п'ятдесят кілометрів за годину. Да, було, але були ділянки доріг, наприклад, в Києві, на яких можна було їздити вісімдесят, а в Дніпрі, на яких можна було їздити сімдесят. З першого листопада на всіх цих ділянках доріг знижено швидкісний режим знову до п'ятдесяти кілометрів в час. І буде він тривати аж там до квітня місяця дві тисячі двадцять шостого року. А потім знову перестроїться на так званий літній швидкісний режим, коли знову можна буде вісімдесят і сімдесят. Чому так робиться і навіщо взагалі оце, знаєте, крутять як циган сонцем ці мінялови? Тому що, наприклад, Київ, там доволі таки прямі ділянки доріг і там немає якихось переходів, багато світлофорів, там три полоси в кожну сторону руху і навіть по чотири є. І недоцільно там їхати весь час п'ятдесят кілометрів в час, тому що та дорога доволі таки довга і є можливість, як то кажеться, трішки розігнатись. Але в зимовий період часу погіршуються погодні умови і під ногами стає слизько, сніг, мрякоть, погана видимість. І тому знижують до п'ятдесяти, щоб не було ніяких ні Д Т П, аварій на дорозі, щоб було все безпечно. Ну, все робиться заради безпеки. Я думаю, що хтось там сидів і вираховував, яка та швидкість є безпечною, з якою краще їхати. А що до вас, дорогі мої водії, ну і до мене також, до кожного водія, то ви слідкуйте за цим, щоб просто не получати штрафи, тому що кожне перевищення камер там доволі таки багато, і кожне перевищення швидкості – це мінімум сто сімдесят гривень з вашої копілочки. До речі, про камери, про перевищення і про все інше. Тож хочуть ввести нові положення, відповідно до яких тепер буде знижений поріг п'ятдесят плюс-мінус десять. Зараз п'ятдесят плюс-мінус двадцять, тобто максимально дозволена швидкість все-таки сімдесят кілометрів на годину. Да, якщо вже більше, то вже тоді приходить штраф. Якщо до сімдесяти, то ти типу вклався в оцей поріг плюс-мінус двадцять. В новому законопроекті, в тому, де хочуть ввести оці електронні бали водіям, для того, щоб за кожне порушення, крім штрафу, нараховували ще бали і при досягненні, там, скажімо, п'ятнадцяти балів у вас забирають права, посвідчення водія, і треба йти перездавати, то, крім того, ще хочуть ввести цей менший швидкісний поріг, оцей режим на всі етапи перевищення швидкості. Тобто кожне перевищення швидкості зменшується на десять. Поки що це лише законопроект, але Верховна Рада дуже активно вже його розбирає. І з цими балами вони ще до війни почали їх запускати, тож Коли їх запустять, це лише питання часу. Якщо хочете більш детально знати про ці бали, подивіться мої попередні відео, там я про це все розповів. Тож, розбираємося для вас, дорогі водії, і до зустрічі на дорозі.